Вітаю в клубі української нумізматики. Сьогодні заключне відео про грошові знаки доби Української Народної Республіки або ж Української держави. Тож, якщо ви не дивилися попередні два відео про грошові знаки доби Центральної Ради та е, доби Гетьманату, обов'язково їх передивіться. Сьогодні ж ми говоримо про гроші Української Народної Республіки доби Директорії. Якщо ви дивились попереднє відео цього формату і вам сподобалось, дуже прошу поставити вподобайку цього відео прямо зараз. Якщо ж ви дивитесь вперше, то буду вдячний, якщо ви це зробите після закінчення відео. А за поширення цих відео взагалі плюс сто до вашої карми. Отож, починаємо. Епоха гетьманату завершилась наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. тринадцятого листопада на таємному засіданні Українського національного союзу в Києві було обрано директорію на чолі з Володимиром Винниченком та Симоном Петлюрою, яка після зречення гетьмана Павла Скоропадського взяла владу у свої руки. Новий уряд директорії Української Народної Республіки Рада народних міністрів був призначений двадцять шостого грудня. Головними напрямками фінансової політики директорії було затвердження української грошової одиниці – карбованця або гривні, як єдиного платіжного засобу і вилучення з грошового ринку російських та інших іноземних знаків. Вирішення цих проблем вимагало негайного проведення грошової реформи у складних і суперечливих соціально-економічних умовах. Міністр фінансів Борис Мартос представив свій проект уведення нового фінансового регулювання. шостого січня дев'ятнадцятого року Радою народних міністрів було прийнято закон про українську грошову одиницю, яким передбачалось виведення російських грошових знаків з обороту до двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Державною українською грошовою одиницею визнавалася гривня, яка містить вісім цілих сімсот дванадцять сотих долі щирого золота. Вона розділялася на сто шагів. Дві гривні складали карбованець. Реалізація реформи зводилась до кількох основних заходів. Єдиним законним платіжним засобом на території У Н Р визнавалася гривня або карбованець. Усі гроші іноземних держав позбавляються права бути законним платіжним засобом, наприклад, російські, німецькі, австро-угорські чи румунські.
Російські царські й думські гроші по п'ятсот і тисячу рублів знецінювалися, державні установи їх не приймали. Одночасно вживалися заходи щодо зміцнення курсу української валюти. Для цього міністру фінансів надавалося п'ятдесят мільйонів карбованців. Забезпечення реалізації реформи вимагало і випуск нових знаків, що в умовах тодішніх політичних і економічних обставин було вельми складною справою, не дивлячись на попередні домовленості гетьманського уряду. До того ж, ситуація з друкуванням українських грошей ускладнилась внаслідок революційних подій у Німеччині. Виникли проблеми, пов'язані з їх транспортуванням в Україну та тимчасовим зберіганням на німецькій території. Уряд директорії У Н Р так і не зміг виключити з обороту російські та іноземні гроші. Якщо брати до уваги складне соціально-політичне положення, нескінченні воєнні події, територіальні зміни, кризу економіки, то можна дійти висновку, що січнева грошова реформа не виконала своїх завдань. Без надійного джерела поповнення державної скарбниці, за виключенням хіба що цукрової монополії, директорія існувала переважно за рахунок збільшення грошової маси, а внаслідок цього отримала галопуючу інфляцію. Наступ більшовицьких військ примусив уряд директорії другого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року залишити Київ і на деякий час розташуватися у Вінниці. Під тиском Червоної армії директорія відходить ще далі, у Тернопіль, а потім у Станіслав, Івано-Франківськ. Останнє місце перебування директорії – Кам'янець-Подільський, де вона протримала ще майже рік. За умов економічної руїни практично єдиним засобом забезпечення зростаючих потреб армії та державного апарату був запуск друкарського верстата на повну потужність. У грошовий обіг надійшли знаки державної скарбниці на загальну суму сто п'ятдесят мільйонів гривень у різних купюрах, підготовлених ще за доби гетьманату. Невдовзі, двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, черговою постановою Міністерства фінансів ухвалено випуск розмінних знаків державної скарбниці в десять карбованців, автор проекту Григорій Золотов, двадцять п'ять карбованців, імовірний автор проекту Борис Романовський, та сто карбованців авторства Георгія Нарбута. Серед так званої Кам'янецької серії вирізняється білет у сто карбованців. На відміну від інших банкнот, виготовлених за ескізом Георгія Нарбута, ці гроші мають маргінез – біле поле. У центрі його з двох боків конгрев, зроблений тисненням портрета Богдана Хмельницького з булавою. Звідси і пішла народна назва знака – Богданівка. Усі гроші, крім перших сто карбованців емісії У Н Р, надруковано на папері з водяними знаками. Цей випуск українських грошових знаків відомий також як Кам'янецька емісія. Зростала й номінальна вартість нових грошових знаків. У жовтні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року до грошового обігу увійшов знак державної скарбниці у двісті п'ятдесят карбованців. Автор проекту Борис Романовський.
Того ж року розпочалось друкування знака у тисячу карбованців, який було розроблено Григорієм Золотовим ще для Української держави. Останнім у Кам'янецькій емісії був розмінний знак державної скарбниці у п'ять гривень, надрукований у Станіславі. Це найневдаліша банкнота України, скомпільована з різних елементів раніше випущених купюр. П'ятигривневі знаки були нашвидкоруч видруковані на сірому папері. Мабуть, саме поспіхом пояснюється поява купюр з помилкою у слові «гривня». Населення їм не довіряло. Влітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року поширився випуск українських грошових знаків на захопленому обладнанні іншими політичними режимами, зокрема добровольчою армією та більшовиками. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року війська директорії втратили контроль над більшою частиною України. Підписані у квітні тисяча дев'ятсот двадцятого року політична і воєнна конвенція У Н Р і Польщі поклали початок їх спільних дій проти більшовицьких військ в Україні. У липні українські грошові знаки стали друкуватися у Варшаві. Короткочасні успіхи військ директорії у серпні-вересні тисяча дев'ятсот двадцятого року не могли докорінно вплинути на хід радянсько-польської війни. Між ворогуючими сторонами було укладено перемир'я, що означало крах українських сподівань на подальший союз із Польщею. Остання емісія директорії готувалася в Австрії, мали увійти в обіг купюри в п'ятдесят та тисячу гривень. Однак вони так і залишилися невипущеними. Відомі лише кілька пробних примірників, тому що двадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року указом голови директорії Симоном Петлюри її уряд склав свої повноваження і необхідність у власній валюті відпала. Усього за часів існування трьох політичних режимів було випущено двадцять чотири грошові знаки, три за добу Центральної Ради, шістнадцять за добу Гетьманату та п'ять за добу Директорії. Українська валюта в цілому виконувала свої функції та водночас була символом державності. Її створення дало змогу тривалий час фінансово забезпечувати збройну боротьбу української армії та діяльність державного апарату. Друзі, ще є ідея зробити подібне відео про спробу Української Радянської Соціалістичної Республіки ввести власні грошові знаки, а також відео такого формату про купонокарбованці. Тож напишіть, будь ласка, в коментарі, чи вам цікаво було побачити такі відео, е, яке відео вам би хотілося б, е, побачити наступним, можливо, взагалі цікавий якийсь іще формат. Я завжди читаю ваші коментарі і намагаюся прислухатись, якщо це для мене можливо. Що ж, друзі, дякую всім за увагу, до наступних зустрічей.